Збройні сили України увійшли до п'ятірки найпотужніших армій Європи. В оновленому рейтингу європейських країн Збройні сили України обійшли навіть Німеччину, яка надає Україні великі об'єми військової допомоги.
Мы воюем со вселенским злом.
Українці випереджають лише армії Великої Британії, Італії та Франції. Автори рейтингу зазначають, що потужність української армії зміцнюється фінансовою та матеріальною підтримкою західних союзників, зокрема Сполучених Штатів. Для складання рейтингу глобальної вогневої міці аналітики використовують понад 60 окремих факторів із різних категорій, зокрема кількість військових підрозділів, фінансовий стан, географію, логістичні можливості і, найголовніше, набутий військовий досвід. У цій категорії Україна взагалі стоїть на першому місці.
Власне, так і є. Лівий берег Дніпра ознаменовує власне розширення плацдарму. Там іде підготовка розширити його настільки, щоб можна було без, скажімо, серйозних втрат чи без перешкод перекинути важку бронетехніку для того, щоб вже власне провести прямі наступальні дії. Звичайно, що ворог правильно противиться там максимально, оскільки там свій час генерал Теплинський, російський генерал, сам, будучи десантником, підтягнув туди велику кількість десантних військ, але і були великі на нього сподівання у російському середовищі, військовому їхньому сегменті, розрахунок на те, що він успішно справиться з поставленою задачею, тому він мав певний безлім на людський і технічний ресурс, але завдань не виконав. Звичайно, що під ним серйозно хитнулося крісло, як і провали військові операції, так і через внутрішньополітичні російські чвари, і через внутрішню боротьбу в російському військовому командуванні. Звичайно, що він намагається втримати ситуацію на цьому напрямку, і тому там насправді донедавна були надзвичайно жорсткі бої, дуже сильно вони намагалися задіяти бронетехніку, артилерію, але на даному етапі результатів вони не мають, оскільки наші бійці з протилежного боку ще достатньо добре тримають цю територію під артилерійським вогневим контролем, але бої там надзвичайно жорсткі, надзвичайно серйозні. Ну, будемо сподіватися, що все-таки нашим бійцям там вдасться розгорнути плацдарм. Насправді цей напрямок дуже важливий для нас в тому плані, що він серйозно відтягає російські резерви, які росіянам вкрай необхідні, щоб їх використати на тому ж самому Авдіївському чи Лимано-Куп'янському напрямках. І надзвичайно важливо цей напрямок для нас, що він дає можливість утримувати не тільки там, скажімо, плацдарм в районі Кринок, але й район Антонівського моста, козачі лагері чи козачі табори. І тобто там насправді така лінія з таких плацдармів, які дадуть можливість, власне, в майбутньому розпочати масштабний наступ і на той самий Крим. І на це ми сподіваємось.
Пане Іване, ви згадали Авдіївський напрямок, і, звісно, там абсолютно очевидно, що ворог не полишає спробу оточити саме цей населений пункт ще з 2014 року. Справді, сили оборони протягом минулої доби відбили 11 ворожих атак біля Степового, Авдіївки, ще 17 атак поблизу Тоненького, Первомайського, Невельського Донецької області. Військовий експерт і офіцер резерву ЗСУ Андрій Крамаров, коментуючи цю ситуацію в ефірі Радіо НВ, зазначив, що росіяни намагалися зайти через підземні комунікації в тил, в Авдіївський в тил, і вже з околиць є відео, де нібито намагалися застосовувати бронетехніку ЗСУ, але після цього ця група була вибита. Ну і вони розуміють, ворог розуміє, нібито, що оточити південніше і північніше перспектив у них немає. Тому вони будуть наслідувати приклад саме Бахмуту. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою? І якщо так, що це може означати для Авдіївки саме бахмутська така стратегія?
Ну, в будь-якому випадку у них є декілька планів, це однозначно спостерігається. Прямі лобові атаки і охоплення з флангів, з Вугледарського напрямку і, власне, якщо беремо вище, там Новомихайлівки. Річ в тому, що географічне розташування Авдіївки не дає росіянам і взагалі природнє оточення, не дає і технічне, не дає можливості росіянам, скажімо, використовувати по максимуму свої можливості, ті ж самі маси людського ресурсу. І вони змушені там рухатися по конкретно визначених напрямках, вони пристріляні, але просто росіяни за рахунок масовості намагаються перехопити ініціативу. Так, була спроба їхнього ДРГ проникнути так звану там царська охота, такий райончик є, вони по трубах пробували, але дуже після цього росіяни завили, бо на цьому там загинув один з керівників такого їхнього фашистського, дійсно терористичного групування «Русич». Тобто це одні з найкращих спецназівців ГРУ Російської Федерації, які добровольці, між іншим, дійсно мотивовані, агресивні люди, які працюють на цьому напрямку, і, як бачимо, результат для них закінчився сумний. А це, на хвилиночку, дійсно Спецпідрозділ, який воює проти українців з 2014 року, який тоді ще на стороні квазі-республік був один з найкраще підготовлених, який навіть диктував умови в той час і Стрілкову, і всім іншим підрозділам, який автономно діяв і дотепер, по суті, працює. Але, як бачимо, не завжди розпіареність є результативністю. Звичайно, що Авдіївський напрямок давно перетворився з власне військової доцільності по відношенню до тих втрат, що понесли росіяни, в політичне питання. Бо якщо перші дні наступу цілі були зрозумілі, відсунути в наші війська чи фронт відкинути від максимального наближення до Донецька, від Ясинуватської траси, також було сподівання у них оцей вугледарський виступ вирівняти, але вже якщо за 3 місяці це затягнулося більше вже, і з урахуванням тих втрат, то тут навіть і Бахмутський напрямок важко порівняти по втратах, власне, регулярних російських військ. Я на цьому акцентую, тому що під Бахмутом насправді втрати у них були теж величезні і співмірні Авдіївським, але там в основному загинули так званий Вагнер, тобто найманці зеки, тоді як на Авдіївку штурмували одні з кращих їхніх сил. І спецназ ГРУ, і морські піхотинці, і дуже добре навчена, підготовлена піхота, якої в них не так багато було взагалі всій російській армії, але там вони сконцентрували ці кулаки, там бронетехніку вони натягнули, були яку одну з кращих, яку вони мали взагалі по всій лінії фронту. Там вони підтягнули найпотужніші резерви, знявши з інших напрямків. Але все вийшло безрезультатно. Авдіївка стояла і стоїть. Звичайно, що командування безпосередньо відповідальне за цей напрямок буде докладати російське всіх зусиль, щоб захопити Авдіївку, бо це вже питання їхнього виживання, діло принципу. Ну, але на даному етапі реальних успіхів немає. Наскільки я знаю, що цього тижня навіть наші бійці мали там на цьому напрямку успіх, і на деяких позиціях вони відкинули росіян і зайняли їхні бойові позиції.